Знаєте, я взагалі люблю експерименти в роботі, але є килими, які мені ніколи не набридно робити. А це саме килими з вашими улюбленцями. У мене вже було 3 чи 4 килима з собачками, причому 3 з них це однієї тієї ж породи. Жодного разу ще я не робила, до речі, килим з кішечкою, тому хто з табору кішок, кішок. Хто з табору кішок? Тому якщо вам цікаво, як в мене вийде килим ще однією собачкою, дивіться це відео.
Ось таку красуню ми будемо робити. А в кінці цього відео буде відгук від замовниці, і ви зможете зрівняти, чи схоже в мене вийшло. Ескізи, до речі, я підготовлюю безкоштовно, а ви просто скидуєте мені фото свого улюбленця. Килим цей, до речі, досить маленький, всього 40 на 40 см. Вартість цього килиму всього 1900 гривень. Гляньте на реакцію собачки і напишіть, чи схоже в мене вийшло.
Нюшка, тобі нравится? Нравится?